Вітаю, мої хороші! Що я вам можу сказати? В мене знову павутинний кліщ. Будемо знову з ним боротися, пробувати нові методи, покажу вам всі етапи і обов'язково результати.
Ну і ось ви можете бачити цього павутинного кліща, маленька чорна крапочка, яка переміщається по листочку. На самому листочку, от прямо на згинах листочків, можна бачити отаку малесеньку павутинку. Вона не буде велика, не буде обвита все, вся рослина, а ось такі малесенькі штучки. І на зворотній стороні листочка ось таке, як припорошено борошном, ніби як пилюка. Це все кріпиться на, так само на павутинці, її просто не видно. І це сліди від павутинного кліща. Тому, якщо ви таке бачите, звертайте увагу. Я розвела ось такий препарат, називається Міральт, він від кліщів. Написано на упаковці, що він діє також на личинок. Запакувала свої рослинки вже, обгорнула їх плівкою і буду їх промивати зануренням. В мене виключили світло, тому я вам покажу на іншому. Інше відео вставлю. Розчин треба розводити відповідно до кількості води. В мене п'ять літрів. Ну, ось ви бачите, я вставила вам інший кусочок відео, щоб ви просто побачили, як я це роблю. Це в інший день я робила. Ось запакована рослинка, і я її просто опускаю в воду і промиваю листочки. Ось таким чином. Чим це добре? Тим, що ви не розпорскуєте цей препарат, і ним не дихаєте, не вдихаєте. І єдине, що використання препарату йде не, не економне, тому що треба розводити на велику кількість води. Я розводила на п'ять літрів, відповідно, майже ну, вся упаковка в мене пішла на один раз. Якщо багато рослин треба обробити, це вигідно. Якщо мало, то це не вигідно.
тридцять перше липня, пройшло три тижні після першої протравки моїх рослин від павутинного кліща. Сьогодні я їх всі обдивилася. Більшість рослин здорові, але сингоніуми все ще уражені павутинним кліщом. Я перед тим їх оглядала, його не було, а зараз знов появився, тому сьогодні буду знову їх травити. Ось цей оглянула, на ньому ніби нічого немає, але я його буду травити про всяк випадок для профілактики, тому що дуже багато листків, передивитися всі просто нереально. І навіть якщо на одному листочку буде павутинний кліщ, він дуже ж скоро розповсюдиться на всю зелену масу. Ось цей, ось цей здоровий, антуріум здоровий, міканси здорові, все з ними добре. А от і страдальці. На цьому бачила павутинного кліща і на оцьому. Що почала їх дивитися? Я перед тим передивлялася, але все було добре, вони були здорові, нічого на них не було видно. На ось цьому я побачила, що дуже якісь такі
Знаєте, брудні листочки, ніби вони сильно-сильно в пилюці. Бачите, які вони? Якісь біленькі, всі в пилючці. Почала їх оглядати, а стоять вони на підвіконнику і, в принципі, не мали би бути такі брудні. І виявилось, що це не зовсім бруд, а сліди від павутинного кліща. І вони на ньому є. Бачила я і павутинку, тому отак. Бачите, бігає. Наглотіна така. І от жовтеньке посередині. Але знаєте, що якщо такі, як порохом присипані листочки, то зверніть увагу на те, що це може бути павутинний кліщ. При тому, що візуально рослина виглядає нормально, росте. Сильно то жовтіє, нема нічого, от нові листочки видає. Все добре, тут взагалі, дивіться, який активний ріст, дуже багато всього. Тим не менше, це ще нема дуже багато, хоча їх багато вже, але вони ще активно так не їдять їх. По них візуально не можна оприділити, що тут є павутинний кліщ. Але от, власне, от такі от брудні листочки, припорошені, звертайте на них увагу, таке пожовтіння нетипове, також звертайте увагу і дивіться. І якщо на другій стороні листочка у вас буде таке, як мукою посипане, як е, пилюка, це сліди павутинного кліща. Павутинку взагалі дуже тяжко розгледіти. Зараз я візьму ось цей вермітек, це інсектоакарицид, тут десять мілілітрів. Мені десять мілілітрів не потрібно, але є в мене ось така баночка з-під ліків, вона герметично закривається. <clears throat> Тому я зараз ось це все вилью сюди, наберу один мілілітр шприцом і розведу на пів літра води. Так, ну що, розведено, квіти стоять, зараз буду оприскувати. Ну, так вони такі мокренькі, ніби все побризгало. І будуть стояти тут до раночку на балконі. Зніму через два тижні, подивимося, чи помогло. двадцять третє серпня. І сьогодні я оглядала свого сингоніума ось цього і два решти, які були уражені павутинним кліщем, останній раз, як я травила. І вони абсолютно чисті. Я їх оглядала кожен тиждень, щоб не пропустити той момент.
Коли, якщо на ньому буде павутинний кліщ, щоб я не упустила той момент. І що я вам хочу сказати, що павутинного кліща можна побороти. Основна така фішка, що треба міняти препарати, тому що в павутинного кліща виникає резистентність до препаратів, і вони можуть не діяти. І недавно на моєму телеграм-каналі, в моєму тел... І нещодавно в моєму телеграм-каналі була така дискусія на рахунок павутинного кліща. До речі, якщо ви не там, обов'язково підпишіться, посилання буде в описі до відео. І ми прийшли до висновку, що найкраща профілактика – це просто мити душем рослини періодично. Я собі згадала, що раніше в мене ніколи не було проблем з різними шкідниками. І я, в принципі, так і робила. Літом це раз в тиждень, раз в два тижні я їх мила під душем. Зимою це я робила там раз в місяць, раз в два місяці, деколи раз в три місяці, в залежності від того, як в мене виходило по часу. Але я їх обов'язково мила під душем. І в мене не було проблем з павутинними кліщами, в мене не було взагалі ніяких шкідників. Борошнистого черв'яця, слава Богу, я до сих пор ще не мала. Тому я буду відновлювати цю практику, оприскувати або мити під душем рослини для того, щоб забезпечити, убезпечити їх від е, шкідників. Навіть якщо якісь там особи не можуть поселитися, їх душем можна змити, принаймні зменшити популяцію, вони не будуть так розповсюджуватися і, можливо, взагалі їх знищити, прибрати. Ну, друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Рада, щоб ви були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, для мене це надзвичайно важливо. І напишіть свій досвід боротьби з павутинним кліщем. Мені буде надзвичайно цікаво. І до нових зустрічей. Па-па-па-па!